Диктант «Пам'ять роду». Прослухайте текст диктанту. Родовідна пам'ять – явище у традиційному українському побуті унікальне, але, на жаль, майже недосліджене. Очевидно, мало хто вже знає, що у давнину було за обов'язок знати поіменно свій родовід від п'ятого чи навіть сьомого коліна. Цифра ця досить солідна. Якщо, скажімо, в кожного з нас є два дідусі і стільки ж бабусь, то, скориставшись арифметичною прогресією, неважко підрахувати, скільки історичних пращурів пам'ятали нащадки. А за кожною такою особою стояли цікаві історії, реальні події. Пам'ять про своїх пращурів не забаганка і тим паче не данина моді. Це була природна потреба триматися свого родоводу, оберігаючи в такий спосіб сімейні реліквії й традиції та передаючи їх у спадок наступним поколінням. Тих, хто цурався чи нехтував історичною пам'яттю, зневажливо називали «людина без роду племені». Перше речення записуємо з абзацу. Родовідна пам'ять – явище у традиційному вкраїнському побуті унікальне, але, на жаль, майже недосліджене. Родовідна пам'ять явище у традиційному вкраїнському побуті унікальне, але, на жаль, майже недосліджене.
Перевіряємо речення. Родовідна пам'ять – явище у традиційному українському побуті унікальне, але, на жаль, майже недосліджене. Наступне речення. Очевидно, мало хто вже знає, що в давнину було за обов'язок знати поіменно свій родовід від п'ятого чи навіть сьомого коліна. Очевидно, мало хто вже знає, що у давнину було за обов'язок знати поіменно свій родовід від п'ятого чи навіть сьомого коліна. Перевіряємо речення. Очевидно, мало хто вже знає, що у давнину було за обов'язок знати поіменно свій родовід від п'ятого чи навіть сьомого коліна. Наступне речення. Цифра ця досить солідна. Якщо, скажімо, в кожного з нас є два дідусі і стільки ж бабусь, то, скориставшись арифметичною прогресією, неважко підрахувати, скільки історичних пращурів пам'ятали нащадки. Цифра ця досить солідна.
Цифра ця досить солідна. Якщо, скажімо, в кожного з нас є два дідусі і стільки ж бабусь, то, скориставшись арифметичною прогресією, неважко підрахувати, скільки історичних пращурів пам'ятали нащадки. Перевіряємо речення. Цифра ця досить солідна. Якщо, скажімо, в кожного з нас є два дідусі і стільки ж бабусь, то, скориставшись арифметичною прогресією, неважко підрахувати, скільки історичних пращурів пам'ятали нащадки. Наступне речення. А за кожною такою особою стояли цікаві історії, реальні події. А за кожною Такою особою стояли цікаві історії, реальні події. Перевіряємо речення. А за кожною такою особою стояли цікаві історії, реальні події. Наступне речення з абзацу. Пам'ять про своїх пращурів не забаганка і тим паче не данина моді. Пам'ять про своїх пращурів не забаганка і тим паче не данина моді. Перевіряємо речення. Пам'ять про своїх пращурів не забаганка і тим паче не данина моді. Наступне речення. Це була природна потреба триматися свого родоводу, оберігаючи в такий спосіб сімейні реліквії й традиції та передаючи їх у спадок наступним поколінням. Це була природна потреба триматися свого родоводу, оберігаючи в такий спосіб сімейні реліквії й традиції. Та передаючи їх у спадок наступним поколінням. Перевіряємо речення. Це була природна потреба триматися свого родоводу, оберігаючи в такий спосіб сімейні реліквії й традиції та передаючи їх у спадок наступним поколінням. Наступне речення. Тих, хто цурався чи нехтував історичною пам'яттю, зневажливо називали людина без роду племені. Тих, хто цурався чи нехтував історичною пам'яттю, зневажливо називали людина без роду племені. Людина без роду племені. Перевіряємо. Тих, хто цурався чи нехтував історичною пам'яттю, зневажливо називали людина без роду племені. Перевіряємо весь диктант.
Пам'ять роду. Родовідна пам'ять – явище у традиційному вкраїнському побуті унікальне, але, на жаль, майже недосліджене. Очевидно, мало хто вже знає, що у давнину було за обов'язок знати поіменно свій родовід від п'ятого чи навіть сьомого коліна. Цифра ця досить солідна. Якщо, скажімо, в кожного з нас є два дідусі і стільки ж бабусь, то, скориставшись арифметичною прогресією, неважко підрахувати, скільки історичних пращурів пам'ятали нащадки. А за кожною такою особою стояли цікаві історії, реальні події. Пам'ять про своїх пращурів не забаганка і тим паче не данина моді. Це була природна потреба триматися свого родоводу, оберігаючи в такий спосіб сімейні реліквії й традиції та передаючи їх у спадок наступним поколінням. Тих, хто цурався чи нехтував історичною пам'яттю, зневажливо називали «людина без роду племені».